Аккуратно. Аккуратно, да. Все, положили, Акуратна Все, тепер взяли з жорсткі ночі і переносимо прольоту. Надійшло повідомлення чергової частини і адреса, і за вказівками керівників. Ми направилися на прильот в даному випадку. Коли ми приїхали, побачили роботу ДСНС. Людину ми дізналися про те, що людина знаходиться під завалами, людина літня, приблизно вік 65 Після того, як деблокували людину, витягнули на її з під завалів, ми передали більш кваліфікованим медикам-працівникам. Зараз людиною працюють в травматології і надалі ж до Руки локувати. Руки целе, руки целе. на рынке в старом городе было. Слышу, бах-бах. Потом сын звонит говорит, мама, у нас квартира нет. Как нет? А потом уже соседи начали звонить. Вот с первого этапа. Ой, все. Окна разбитые, двери кособоченные. Ну и само собой, там в зале эти Трещины глубокие, там на том углу от отопления, от трубы повытывала от батареи. А вы тут были, когда было обстрел? Да, разговаривала, кажу, раз бахнула, где-то близко. Второй раз телевизор. А третий я уже бежала в коридор, а стекла за мной. А я выскочила вот туда в подъезд. С той стороны летят шифер. Камні і на вулицю вискочити страшно, і сюда в углу глузабілася, і все.